Якщо Захід припинить надавати Україні фінансову підтримку, уряду нічим буде покривати усю цивільну частину витрат бюджету на наступний рік. Для виходу з кризи доведеться скасувати усі соціальні виплати, окрім забезпечення військовослужбовців. Докладніше далі. За словами народної депутатки Ніни Южаніної, держбюджет України на 25 рік формувався з урахуванням того, що західні партнери продовжать надавати нам підтримку для закриття усіх цивільних витрат. Якщо надання фінансової допомоги зупиниться, українському уряду доведеться застосовувати план Б, який передбачає зупинку виплат усім категоріям населення, окрім військовослужбовців, повідомила нардепка в ефірі «Новини Лайв». За словами Южаніної, в такому випадку українцям доведеться переживати цей період всім разом, адже воєнний стан вимагає об'єднання і пошуку інших механізмів допомоги, виплат та обмежень. Нагадаємо, після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан закликав лідерів ЄС переглянути надання фінансової допомоги Україні. А син новообраного президента США Дональд Трамп молодший опублікував у соцмережах світлину Володимира Зеленського, на якого сипляться долари, і супроводив її неоднозначним підписом: «У тебе залишилося 38 днів до втрати допомоги», ймовірно, маючи на увазі дату інавгурації свого батька. Тим часом у Європі також занепокоєні питанням підтримки України. Днями прем'єр-міністр Британії Кір Стармер зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном для обговорення шляхів переконання Дональда Трампа не зменшувати допомогу Україні. А консервативна партія Норвегії, яка зараз перебуває в опозиції, пропонує потроїти допомогу Україні в наступному році, збільшивши її з 1 мільярда 360 мільйонів доларів до 4 мільярдів 70 мільйонів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.